Всім привіт! Оце у нас такий недокитаєць, недояпонець. Моделька, яка дуже залетіла людям. Ми 4 штучки привезли, розкупили їх буквально за 2 дні. Дякую вам за це, за те, що довірились. І реально люди, які поїздили на цьому тракторі, кажуть, що трактор того вартує. Класна техніка. Значить, із приколів, із того, що у нього такого незвичного, це його, по суті, дуже компактний розмір. Тут 80-та колісна база, тут у вас, ну, менше, ніж 1,80 м висота, це навіть по захисній оцій от ділянці. Із класних приколів тут електронний вприск палива, тут у вас двигун 1,132 куби, тобто 1132 кубічних сантиметра. При цьому він видає 24 кінські сили, бокова КПП, що дуже зручно, є швидкий розворот майже на місці. Коротше, техніка класна. Тут такі от китайські ціни з японською якістю. Замовити можна за номером.